Весь коридор буде в світлодіодних підсвітках, повністю весь периметр. Всі плінтуси по підлозі теж будуть повністю із світлодіодними підсвітками. На даних стінах будуть вертикальні смуги теж світлодіодними підсвітками. Закінчили електромонтажні роботи на одному з наших об'єктів. Ось так у нас все вийшло. Ось такий це все має вигляд. Працювали до штукатурки. Підготували нашу щитову для того, щоб штукатури могли легко все це заштукатурити, а ми потім могли нормально встановити наші, наші щити. Все прокладено в гофрі. На дану квартиру пішло два з половиною кілометри кабелю, кілометр гофри. Повністю замінили ввідний кабель на більшого перерізу та перемістили щит від забудовника в нове місце, а саме в гардеробну. Наростили гофри для закладних інтернету, затягнули два кабеля оптоволоконних, один провідний еф ті пі та залишили одну гофру порожню для майбутніх маніпуляцій. Кабель проклали до штукатурки, плоский кабель, мінімальна товщина кабелю, запакували всі виводи, застосували кабель для світлодіодних підсвіток п'ятого класу гнучкості в ізоляції В В Г Н Г Л С. Основний кабель у нас З З К М, В В Г Н Г Д. Підготували кабелі для майбутніх внутрішньопідлогових конвекторів. Ось наш кабель. Зі щита привели В В Г Н Г чотири на півтора квадратних міліметри, а між самим конвектором та терморегулятором, який буде регулювати нашу температуру, залишили кабель сім на один. Гнучкий в негорючій ізоляції. Поки що залишили його з запасом. Невідомо, де саме в конвектора буде підключення, може бути ось тут, може бути і ось там. Тому поки що залишаємо ось так і чекаємо на наступних майстрів з монтажу самих конвекторів. Ось тут у нас буде терморегулятор, він буде регулювати швидкість обертання вентилятора, який буде дути на скло своє тепле повітря, а також буде встановлювати температуру, відкривати чи закривати подачу теплоносія до системи. Ми закладаємо два оптоволоконних кабеля та один провідний і тягнемо це все до місця встановлення нашого роутера. Ось буде наш майбутній роутер в цьому місці, а також залишаємо одну порожню гофру. Скоріш за все, вона не буде застосовуватись, але на всякий випадок залишили. Можливо, щось колись в майбутньому буде змінюватися. Передбачили систему домофонії, яка буде під'єднуватись до загальнобудинкової. А також прописали всі розміри наших проводів та зробили фотофіксацію. Ось так виглядає перший етап наших робіт до штукатурки.